І перетворити Києво-Могилянську академію в світський університет. Перед вами перший корпус, він називається Мазепинський корпус, бо будувався за гроші Мазепи і в часи Мазепи. Перший корпус Києво-Могилянської академії. Він фактично спочатку була Києво-Могилянська колегія. Її початки датуються 1615 роком, коли у Братському монастирі внизу на Подолі заснована була школа братська. Потім вона була об'єднана із школою, заснованою Петром Могилою в Києво-Печерській лаврі, і так виник Київський колегіум, що на честь митрополита святого Петра Могили був названий Києво-Могилянським колегіумом. У 1701 році цей колегіум за наказом Петра І був піднятий до рівня академії і називався Київською академією. Так от, це перший корпус Києво-Могилянського колегіума. Він не був вищим закладом освіти, був середнім закладом, оскільки був колегіумом. <clears throat> Але і його перетворити в університет гетьману Мазепі не вдалося. Затим останній гетьман України Кирило Розумовський знову підняв питання про створення в Україні свого власного університету. Він хотів заснувати його в своїй столиці. Тоді столицею гетьмана Розумовського був Новгород-Сіверський. Але і йому він висунув цей проект у 1764 році. Йому не вдалося здійснити його, бо в цьому ж році гетьманство було зліквідовано. А Кирило Розумовський виїхав до Парижу і майже все життя наступне провів там, у Парижі. Сюди ж, в Україну, був посланий намісник імператриці Катерини II граф Румянцев. І от граф Румянцев в перший же рік перебування в Києві так само висуває проект заснування в Києві університету. Але навіть графу Румянцеву це не вдалося. Затим, з 1767 року безперестанні депутації від дворян і козаків з України до імператриці пропонують їй відкрити університет не тільки в Києві і Чернігові, але й в Новгород-Сіверському, в Переяславі, в Батурині і, можете собі уявити, навіть в Сумах. Жоден із цих проєктів прийнятий не був, університет за часів імператриці так і не був відкритий. Нарешті ми з вами підходимо вже до нашого університету. Я сподіваюся, що ви ще не втомилися в мундирі, він вас іще не тисне. Все нормально. Мене мій мундир не тисне. Отже, ми підходимо до ідеї нашого університету. Вона виникає в першій третині 19 століття. І пов'язана вона з закладом, який існував дуже далеко від Києва. От перед вами костьол в Кремінці, а біля цього костьолу, на жаль, у нас немає фотографій, знаходиться Кременецький ліцей. Кременецький ліцей заснований на початку 19 століття, близько 1803 року, з завдання графа Чацького на його гроші і також із протекції князя Чарторийського. Цей Кременецький ліцей був польським ліцеєм. І от тут з історією нашого університету пов'язана дуже велика легенда, яка часто є міфологемою. Справа в тому, що поляки, які тоді входили в склад Російської імперії, було створено царство польське після поділів Речі Посполитої кінця XVIII століття, <clears throat> поляки весь час намагалися знову відновити польську державу. У 1830 році поляки на території України піднімають Велике польське повстання. Повстання було придушено. Всі маєтки польських магнатів, які приймали участь у повстанні, були реквізовані. Між іншим, там знаходились унікальні багатства, унікальні рукописи, бібліотеки, мистецькі колекції. Все це було забрано з маєтків, перевезено до Петербургу і дуже мало з нього потрапило до Києва, де знаходився центр генерал-губернаторства Київського, Волинського і Подільського. Так от, всі наші офіційні історії університету говорять, що Кременецький ліцей був закритий в зв'язку з польським повстанням, зліквідований як польський навчальний заклад, і його перевезли в Київ, відновили як російський і на цій базі заснували університет. Це не вповні відповідає істині, оскільки архів Кременецького ліцею вивчався ще відомим українським академіком Миколою Прокоповичем Василенком. Він написав потрясаюче цікаву статтю «Кременецький ліцей і Київський університет». І він на підставі матеріалів довів, що Кременецький ліцей був закритий ще до повстання в зв'язку з поширенням холери в цьому регіоні. Потім він в 1832 році відновив свою діяльність як польський ліцей. Але тоді ж було винесено рішення, щоб він не знаходився в краї, де в основному знаходяться поляки, цей польський Кременецький ліцей, який діяв, перенести в Київ, і його поступово почали перевозити. Але цей ліцей володів потрясаючими збірками і колекціями. Там знаходилася землемірна школа, і отже все приладдя цієї землемірної школи було перевезено в Київ. Там знаходилися великі, дуже великі хімічні і фізичні кабінети, які також були перевезені в Київ. Кременецький ліцей володів неймовірно великою збіркою древніх монет, колекцією, яка складалася з 17 363 монет. Все це було перевезено також у Київ. І тут, в стінах першої київської гімназії, все це було складено. Для колегіума була найняте приміщення, <clears throat> ліцею, вірніше, Кременецького, найняте приміщення, і цей ліцей у 1833 році мав почати свою діяльність, але вже з російською мовою викладання. Всі професори, які працювали в Кременці, на чолі з директором ліцею, всі переїхали сюди. І вони навіть не підозрювали, що одночасно із цим переїздом у Петербурзі владні кола почали розвивати проект створення в Києві університету.
І пробивав цей проект тодішній міністр освіти граф Сергій Сергійович Уваров, який у жовтні 1833 року подав спеціальне клопотання до імператора Миколи І з тим, щоб в Києві був відкритий університет. У березні цього ж року були зібрані всі професори Кременецького ліцею. У березні 1834 всі професори Кременецького ліцею зібрані на спільне зібрання, і попечитель Київського учбового округу граф фон Братке заявив їм, що з цього моменту утворюється університет, а вони всі автоматично проголошуються професорами університету. Я підкреслюю, перша вчена рада нашого університету відбулася ще до його офіційного відкриття 8 березня 1834 року, коли колишні вчителі в один момент перетворилися в професорів майбутнього університету. І вчена рада викладачів колегіуму автоматично перейшла у вчену раду університету Київського. Сенатський указ про заснування університету у Києві був підписаний 8 листопада 1833 року. Нагадаю, 8 листопада за старим стилем це був день святого Михаїла Архангела, покровителя міста Києва, і це було дуже символічно. На цьому ж наказі того ж дня імператор Микола І написав одну фразу «Быть посему, Ніколай». Отже, 8 листопада формально може вважатися днем започаткування Київського університету. Я прочитаю вам зараз невеличкий уривочок з цього наказу, щоб ви відчули невеличкий аромат епохи і навіть висловлювання тієї доби, які сьогодні вже не звучать. «Избрав город Киев с давних лет к учреждению университета предназначаемый, равно драгоценный для всей России, некогда колыбель святой веры наших предков, и вместе с сим первый свидетель гражданской их самобытности, мы повелели учредить воном университет под особым покровительством и в память великого просветителя Богом врученной нам страны святого князя Владимира на следующих началах. Первое. В Киеве открываемый университет наименовать Императорским университетом Святого Владимира. Второе. Университет сей составить из двух факультетов, философского и юридического. Учреждения в оном факультетах медицинского предоставляем мы впоследствии собственному нашему усмотрению. Такий був указ імператора про заснування університету. Ви почули, що засновані були спочатку два факультети – філософський та юридичний. Але рано радуватися студентам-філософам. Під філософією тоді розуміли зовсім інші напрямки науки, в яку входили гуманітаристика і природничі науки. Тому філософський факультет від початку поділявся на два відділення. Перше відділення – історико-філологічне, і він почав працювати першим, тому історики і філологи, ви були перші в нашому університеті. А друге відділення – фізико-математичне, воно також майже одночасно почало працювати. Юридичний факультет почав працювати трошки пізніше, а медичний відкрився через кілька років. Дорогі студенти і колеги, пропоную вам зараз бути дуже уважними. Я зачитаю вам з першого уставу університету 1833 року уривочок про ті кафедри, які існували від початку в університеті. Порівняйте, що тепер уже не викладається, яких кафедр тепер немає і які тепер є нові кафедри. В состав философского факультета входят следующие кафедры. Отделение первое. Философия, греческая словесность и древности, римская словесность и древности, российская словесность, всеобщая российская история и статистика. Второе отделение. Чистая и прикладная математика, астрономия, физика и физическая география, химия, минералогия и геогнозия, ботаника, зоология, технология, сельское хозяйство, лесоводство и архитектура. На факультете юридическом преподаются общее систематическое обозрение законоведения или так называемая энциклопедия права, основные законы и учреждения Российской империи, законы о состоянии людей в государстве, российские гражданские законы, как общие, так и особенные, как то кредитные, торговые и о фабриках, со включением и тех местных законов, кои действуют в некоторых токмо губерниях, российские уголовные законы, законы благочиния, законы о государственных повинностях и финансах, римское законодательство в соединении с историей ее как внутренней, так и внешней. На сём основании для обоих факультетов назначается 15 профессоров ординарных, 4 экстраординарных и 6 адъюнктов. Сверх того, для догматической и нравственного богословия, церковной истории и церковного права определяются две особы, не принадлежащие к факультетам кафедры. Одна для студентов римо-католического исповедания, другая для студентов православного исповедания. Тепер, дорогенькі мої, уявіть собі, 25 викладачів, а студентів перших було 62 чоловіка. Так уявляєте, скільки уваги викладачів на цих 62 чоловіки. І треба було кожен день вчитися, вчитися і вчитися, відповідати, відповідати і відповідати, щоб не осрамитися перед професором. Тому перший випуск нашого університету був майже на рівні геніальності, оскільки з кожним студентом працювали ледь не індивідуально. В архіві університету збереглися рукописні твори перших випускників університету. Потрясаючі речі, коли ти їх читаєш, ти відчуваєш, наскільки цих людей виховали мислити, гарно висловлюватися, володіти мовою.
А тепер, шановні, у мене до вас одне каверзне запитання. І це я чую постійно від всіх екскурсоводів, від тих, хто навчається і навчає в цьому університеті, що від самого початку нашого університету ми всі розміщувалися в цьому будинку. Постійно говорять про це. Але це повна неправда, це одна з міфологем. Сьогодні я от бачу, наприклад, рекламу університету, здається, інституту менеджменту, на якій зображається червоний корпус, і на фронтоні зверху написана дата – 1834 рік. Рідненькі мої, в 1834 році наш університет починався на Печерську. І зовсім в іншому будинку. От перед вами перший будинок нашого університету. Він йому не належав зовсім. Він був нанятий за 2000 рублів щорічно у капітана Корта. І тут, в цьому будинку, поміщалося 11 аудиторій, актовий зал, тут знаходилася бібліотека і тут знаходилася колекція старожитностей. А поряд із цим будинком Корта, який знаходився на Печерську, в районі артилерійського училища, його зараз немає, це зображення його 19 століття. Поряд із цим будинком університет знімав іще цілий ряд будинків, які йому також не належали. Це були будинки, зняті у купця Бухтєєва, у підполковника Самойловича, у купчихи Іванської, у священника Ботвиновського, у генерал-майора Ахта, у чиновника Семенюти, і по всім цим будинкам розсипані були заклади університету. Бо на початку університет, підкреслю, не мав своєї будівлі. Тільки одну будівлю він побудував у 1834 році поряд із цим будинком Корта. Це була дерев'яна будівля, дерев'яний манеж, оскільки студенти належали в основному до шляхетської верстви. Із 62 перших студентів 57 були дворянами. Вони навчалися верховій їзді. Це був обов'язковий предмет навчання в нашому університеті від початку його заснування. Потрібен був манеж, і він був побудований з дерева, і він належав нашому університету від початку з 1834 році. А в цьому корпусі почалися заняття університету. Офіційно відкритий університет був у День Святого Володимира. Отже, 15 липня за старим